двадцять третього серпня – день, який наповнений відчуттям гордості, гідності та незламності для українського народу. Цього дня ми святкуємо День прапора України, символу, що втілює в собі багатовікову історію, духовність та боротьбу за власну незалежність. Український прапор – це втілення тисячоліть національної долі, символ тяжкого минулого і невгасної віри в майбутнє. Кожен відтінок блакиті та жовті в прапорі має свій зміст. Блакить – це небо, що охоплює нас, а жовтий колір символізує незламність та вічний вогонь боротьби за свободу. У цей особливий день, коли Україна проходить важкі випробування, прапор стає ще яскравішим та сильнішим. Воєнний стан, загострені внутрішні та зовнішні виклики підкреслюють важливість об'єднання, патріотизму та вірності ідеалам. двадцять третього серпня – це день, коли ми разом шануємо тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Це день, коли ми підтримуємо одне одного та доводимо, що ніякі труднощі не зламають нашої волі. День прапора України – це час для відзначення сили духу українців. Незалежно від викликів, з якими ми зіштовхуємося, нехай цей день наповнений єдністю, надією та прагненням до кращого майбутнього для нашої любої України. Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний, символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем. З Днем прапора, рідний.